Молі, сядь гарно, подивимося, чи до тебе не пристав ніякий кліщ. Це дуже небезпечно. Давай. Подивимося. Сядь, сядь. Давай. Вони тебе дуже люблять. Треба обдивитися все. Це Моллі, чао-чао, їй 8 місяців. Вона дуже полюбляє гуляти в лісі, але із-за саме активної фази кліщів ми ліс не відвідуємо. Гуляємо в парку, по тротуарах, по асфальту. Після кожної прогулянки ми все рівно один-два кліща знімаємо. 2 тижні тому ми були в лісі не більше 10 хвилин і зняли з неї більше десятка кліщів. Моллі була оброблена 3 препаратами в середині березня. Була в неї температура, відмова від їжі, млявість. Ми почали бити тривогу, побігли до ветеринара, виявився кліщ. Поки ми її капали, я навіть одненький знайшла. В мене була ціль знайти кліща. І серед такої великої грубої шерсті ми знайшли малесенького кліща. Моллі, ходи, ходи.
Зараз кожен день по 2-3 людини приходять з хворобою від кліща. Якщо не прослідкувати за тваринкою і там вкусить кліщ і вчасно не надати лікування, такі тварини, як правило, помирають. Симптоми: тваринка в'яленька, відмовляється від корму, сеча стає темніша, а згодом із кров'ю. Піднімається висока температура. Якщо помітили кліщик на тваринці, краще зразу звернутися до лікаря. Це потрібно зробити протягом дня, не довше.
Іксодовий кліщ виду дермацентор ретикулятус активний, голодний, готовий до кривавого полювання. Найбільш поширеними завжди ми відзначаємо такі місця відпочинку рівнян, як Басів Кут, як парк на монументі Слави. І є така ділянка цікава в районі вулиця Набережна, князя Володимира. От сьогодні якраз проводила акарологічний моніторинг навіть не на кілометр, а орієнтовно на половину дистанції. В мене вже трапилося 23 екземпляри. Насправді багато. Але це ситуація не є нетиповою. Це норма. Сьогодні весняний пік їх чисельності. Триватиме він орієнтовно до травня місяця.